Усім вітання. В минулих відео я вам розповідав, що покажу, як в мене все підключено, і вам це не показував. Сьогодні буде відео випуск саме про те, як все підключено, що де в мене стоїть, як все працює. Така коробочка під'їхала. Вицепив 1100 кабелі коштують, я вицепив за 400 гривень. 400 гривень. Новесенькі, все. От на OLX в людини. Я кажу, ви ж розумієте, що ви їх все одно, бачите, запечатані, ви їх все одно не продасте, не сезон, тому така ціна. Каже, а що саме така? Я кажу, тому що я на Алішці можу взяти за 300 гривень і ну, мені без різниці, оригінал не оригінал. Кажу, ну ладно, тому сторгувався. І сьогодні я вам покажу, як це все працює. Плюс в мене є ось такий, як сказати, помічник, не знаю, як він буде працювати. Бачите, поки що ось очищувач повітря, тому що дуже пилючка, і знову він буде працювати у нас від панелечки. Сьогодні я пишу відео, от у нас 23 лютого. Що я можу сказати? Рекорд по панельці в мене був 190 Вт. От можете подивитися відео, де я відповідав на всі запитання. А сьогодні я вам ще покажу, як все підключено. І ще в мене випуск виходив, хто не бачив, чому не потрібен PawerStream, в кого River 2, в кого все вище, все, що Delta 2, тому потрібно. Тому дивіться, як все стояло в мене підключено і як все буде підключатися. Зарядна станція в мене стоїть ось тут, зразу панелька, кабелі пішли. От на годиннику у нас 15:30, 150 Вт видає панелька поки що. І я зараз провожу заміри, скільки мені вдасться, як би сказати, згенерувати і забрати. На даний момент ви бачите, що у нас виключене. Ось розетки 220 немає, бо поки я підзаряджаю, і зараз я буду все міняти, тому я її не вмикав. Значить, у мене тут йде переноска, туди пішла. Ну, наразі вона ось тут стоїть, от, тому що я дещо ще пробував. Значить, в мене переноска і цей чорний кабель пішов, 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 пішов. Тут вже немає, заховав його під плінтус, пішов, і він йде в мене на кухню. Ось тут ви знову можете побачити. От, зараз я вам покажу одним суцільним кадром. Це мій друг, сонний час. От, і тут в мене ось так виходить кабель. Ось так він виходить. І він прям впритик, значить, я зараз його сюди підтягну, і в мене холодильничок буде прямо повністю. І тут в мене переноска на три гнізда. На три гнізда, і я ще щось при змозі можна буде чи звідси її тягнути, ось, чи тут користуватися щось на кухні. Для чого кабелі? Кабелі для того, мені не вистачає самої від станції взяти, не вистачає, щоб провести кабелі і дотягнути станцію. Виходить, що станція якраз буде ставати тут, мені це незручно і не потрібно. Значить, ми будемо ставити станцію ось тут, і звідси вже також буде йти у нас в ванну до пралки ще одна переноска, якщо то, от, і я буду при там щось стирати, якщо там не на 30-40 хвилин стірку запускати. Плюс очищувач, який буде вже в мене також працювати. От, плюс це всі мої приладдя сховані, все-все це також вже буде працювати. Я все перепідключу до панельки. Що я хочу ще сказати?
Переноску заказував я з Аліка. Заказував я переноску з Аліка. Вона дуже погана, вона не працює.
Мені прийшлося наточувати кабель,
замовляти, і в ній нема заземлення. Просто пустий термоусадка. Фаза 0 і все. Тому будьте <laughs> обережні. Але вона класна тим, що тут є, якщо десь тут ще побачимо, ось USB, Type-C, тут все є. Тому це прикольна штука. Ну що, буду я зараз потрошечки це розпаковувати, покращувати. І ви побачили, як що де в мене стоїть, як що буде стояти. Тому можна спокійно обходитися без PawerStream. Чи переключив, підключив, мені це не напряг.
Так все вийшло, так як казав, під столом. Ось кабель йде XT60 на зарядочку. Тут у нас переноска, як я казав, на кухню. Ось і тут пішло. І ще тепер можна буде підключати пралку, очищувач, роутер. Ну, коротше, абсолютно все. Ще так це все виглядає. Тут я кинув Type-C-шний кабель, ось, щоб менше було витрат на перетворювання для зарядку ноутбука. Ось. Тому так це тепер у нас все виглядає.